Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі, і в нас траур, в нас зник кіцик-міцик. Так, вчора я ходила на пляж, і ось наш кіцик-міцик загубився, він втік в іншу сторону, поки я засмагала. І невідомо вправо, чи вліво, чи взагалі назад. І ніхто не знає, де він зараз. І надіємось взагалі, що він повернеться. До речі, невеличке уточнення, хто все життя думав, що це кіцик-міцик, він хлопчик, ні, просто дуже піратський е, дівчинка. Вона в нас така бойова. І тому в нас траур. Всім привіт. Привіт. А ви також це чуєте? Що це? А, так, я справді це чую. Е, але було б непогано ще знати, що я чую. Ніби хтось двері шкрябається. Ну, може, сходимо по перевірити? Давайте. Так, це сюди. Ходімте. Як ви думаєте, що це? О, до речі, Мурка, йди з нами. Так, ми навіть тут у нас вдома розвішали ось такі повідомлення. Так що ми тут не забуваємо про наш траур. Ох, так, їдемо на перший поверх. Ех, надіюсь, що з кициком-міциком все добре. Так, цікаво, хто міг до нас прийти? Угу, цікаво, так. Так, так, так. Давайте, ходімте. Ходімте. Ех, шкода, що кицик-міцик не може нам подзвонити. Як це подзвонити? Він же кіт. Та в тому і проблема. Давайте, може, це кіцик-міцик. Та як? Він в Італії. Якби ми хоч, хоча б його вдома загубили, а так це Італія. Ну, хто його зна, що там з тими котами. Так, так, все, я визнаю. Ви розумні коти, ну, але ж не настільки, щоб мати свій смартфон. Так, все, добре, давайте відчиняти. Угу. Так, зараз відчиню. Давайте. Кіцик-міцик? Серйозно? Це ти? Божечки, звідки ти взявся? Боже, мій кицик-міцик, іди сюди. Іди сюди, мій кицик-міцик. Я тебе обожнюю, мій кицик-міцик. Божечки, ти наш кицик-міцик.
Боже, я... Це, це точно наш кіцик-міцик? Точно, дивись, він півсліпий, це точно наш кіцик-міцик. Божечки, кіцик-міцик, як ти нас налякав, тебе так довго не було. Іди до мене. Так, так, знаю, ви також раді. Що ж, ходімте на гору, бо батьки ж також там в траурі. Хай його припинять. Чогось підозріло у кіцика-міцика надувся живіт. То, може, не знаю, його там пчола вкусила, ну якби пчола, то тільки одне місце було б надуте, а так, то він як пельмешка. Ну, не знаю, там, давай краще зараз повідомимо батькам, а там будемо розбиратись, що з ним. Ну, добре, давай. Угу. А, точно, треба ж було на третій їхати. Добре, зараз їдемо на третій. Угу. О, господи, де ж наш кіцик-міцик? Йому ж стільки, скільки нашому каналу. Ну, трошки він молодший, але де він, господи Боже? Ех, і куди ж все-таки кіцик-міцик наш зник? Мамо, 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 мамо. О, божечки, мамо. Що, що сталося, діти? Ти не уявляєш собі, це просто свято. Кі... Заходь. Кіцик-міцик! Господи, кіцик-міцик, як ти нас налякав, іди сюди. М-м-м. А ви помітили, що в нього якийсь підозріло надутий животик? Так, так, я це помітила одразу. Так. Да, так, так. Те, також я це бачила. Може, поїдемо в ветклініку місцеву? Давайте. Так, тільки треба тата позвати. Іди сюди, кіцик-міцик знайшовся. Хто знайшовся, я там оголошення вішав. Та не треба вже їх вішати, треба знімати. Кіцик-міцик наш знайшовся. Що? Кіцик-міцик? Так, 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 кіцик-міцик. Давай, давай, давай. Поглянь. Кіцик-міцик, боже, кіцик-міцик, як ти нас налякав.
Наш маленький кіцик-міцик. Так, ну, треба, до речі, я бачу, у нього надутий животик. Так, я це теж помітила. Справді, і я помітила. Давай з'їздимо в ветклініку. Ми згодні, ми ж якраз тебе покликали, щоб ти нас туди відвіз. А ви хоч знаєте, де вона? Та зараз у е, цей. Е, ну, коротше, знайдемо. Так, добре, тільки я переодягнусь, бо ми тут в траурному одязі. Так. Ось. Ні, ні, купальник я точно не вдягну. Це ні, це ні. Ну, щось класичне. Оце так, це добре. Так, це ж твій? Так, так, це мій. Ні, це не мій точно. Це, ой, господи, так, вдягай це. Добре, а я оце вдягну. Хоча давайте краще щось полегше то покладу оце, бо тут так жарко. Так, я згоден. Так, я ще вдіну сонцезахисні окуляри і кепку. Все, я точно найстильніший. Так, добре, давайте вже поїхали. Треба кіцика-міцика вести в лікарню. Угу. Так, ходімо. Угу. Ось і ми на місці. Так, заходимо. Ось тут, тут двір є у нас. Давайте. Ого, а тут гарно. Справді. Дивіться, дідусь кіт. А і справді дідусь кіт. Давайте, ходімте. Кіцик-міцик, давай. Так, ходімте. Ходімо. Так, так, так. Тут у нас також кошачий відділ. Ідіть за нами. Давай я тебе понесу, кіцик-міцик. А чому ти втік взагалі? От тобі що, дома не жилось? Ти взагалі он з нами в Італію поїхав. Хоча я б могла залишити вас у м, о, зооготелі. Ходімте, ходімте. Так. Тут черга. Ну добре, станемо у чергу. Угу. А де тут взагалі жінка, яка нас має обслуговувати? Так, ну добре. Зараз її пошукаємо. Іду, іду, зараз, зараз. Так.
Все, все, йду. Так, ось мій костюм, давай. Так, сюди. Чудово. Іду, йду. Так. Не, не хвилинка відпочинку. Угу. Що сталося? Та ви що тут зникли? Та я ж водночас і ем, обслуговую хворих тварин, і на рецепшені працюю. Давайте. Так, і ходімо. Так, мені треба мого подільєна відвести на щорічну прививку. Так, а скільки йому років, нагадайте? двадцять три. Ого, та у вас пес довгожитель. Так, так, він в мене довгожитель. Він трошки молодший, він трошечки молодший за мене. Я його пам'ятаю з своїх дванадцяти. Ну, ідіть нагору, там вас прийме людина. Добре, добре. Так, мені на перший поверх їхати. Так, так, на перший поверх. Угу. Е, тут хтось є взагалі? Е, ну, добре. Так, надіюсь, тут взагалі хтось є. Живий. Ой, ой, вибачте. У, у. Так, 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 так. Угу. Секундочку. Так. Угу. Ой, вибачте, вибачте. О, внуку? Так. Ну, ходім. Хто б це не був, мені потрібен, що потрібна щорічна, щорічна прививка мого подільєнчика. Ходімо, зробимо йому прививку. Сідайте, пані. Не пані, а бабуся я твоя, визнай це. Я не маю нічого проти. Ну, то чого так розмовляєш, як із яким, із, із якоюсь іншою жінкою? Ну, бабусь, ну, це мій голос. Ну, добре, добре, все, роби прививку, я пішла звідси. А ввечері мені все поясниш. Так, так, давай.
Все. Але щоб ввечері прийшов той час, в який завжди приходиш не на хвилинку раніше. Ой, точніше, пізніше. Ну, раніше можеш прийти? Так, так, ось все, я тут буду тварин мити. Ага. Все, я пішла. Отримаєш ти мені ввечері. Так, хто далі в нас іде? Після ню, після цієї жіночки ми йдемо із моїм фунтиком нам оновлювати паспорт. Ось вам паспорт ваш. О, так, це паспорт фунтика. Дякуємо. Нема за що. До побачення. Так. Хто далі? Ми, ми. Проходьте, ви колись у нас були? Ні, ми взагалі із іншої країни. А, добре, проходьте, я вас проведу. Вам в яке відділення, прививки, документи. А, зараз нам до взагалі лікаря ми б хотіли проконсультуватися, а пізніше будемо і паспорти оформлювати. Чудово, ходімте. Так, це сюди. Так, давайте мені кого треба оглянути? Оцього. Ананаса? В нього ананас на голові виріс. Все-все зрозуміло. Це не його, скоріше всього. Так, так, не його. Е, а кого? Ось цього. Ось, тримайте. О, так, бачу, справді трохи напухлий живіт. Ходімте за мною. Так. Угу. Заходьте до ліфту. Нам на перший поверх. А з ним все буде добре? Так, так, звісно. Як... Треба тільки дізнатися, що йому треба лікувати. Ходімте, це дівчинка чи хлопчик? Можете самі перевірити, це моя донька знає. Добре, добре. Так, зараз переодягнуся. Ти поки сюди йди. Так, все чудово. Е, хто зайде? З вашого дозволу ми всі. А тоді маю зайти тільки троє. Ну, або і ось тваринку можна, якщо вона буде його підтримувати. Так, так, вона тут буде сидіти. Чудово. Так, ну тоді ми можемо почекати тут. Чудово, добре. Так, давай. Проходьте. Так, доброго дня.
Доброго, доброго. Е, що сталося? Розповісте мені детально. Так, так. Е, в нас е, наше кошеня ось це кіцик-міцик, йому кілька місяців. Е, ну, йому взагалі, коли ми його брали, був рік чи два, е, а в нас він кілька місяців. Так, добре. Е, він, а більше до суті. Він у нас зник недавно і ось це ж повернувся, але з напухлим животиком. Так, ну перед тим, як його оглянути, я маю подивитись його пол. Так, так, я швиденько, це може трохи буде неприємно. Давай, котику. О, бачу, це дівчинка. Так, дівчинка, тільки вона має бойовий настрій. Хм, зрозуміло. Бо з вулиці прийшла до вас. О, так, так, з вулиці. Чудово, давайте я її прослухаю. Із серцебиттям все в нормі. Так, це сюди. Ага. Робила щомісячні, щомісячні, щомісячні. Коротше, зрозуміли. А, ні, ні. Так, обов'язково треба почати робити. Добре. Так. Зараз огляну. Ось це нам знадобиться. Так, і ось це, якщо з ним щось трапиться. Це о, маска дихальна. Чудово. Так, глянемо вушка. З вушками все в нормі. Е, чистить йому поча частіше вушка. У нас взагалі не було такої практики. А, і якщо вона, до речі, пройшла тільки що, то рекомендую вам ось цей крем. О, добре, добре. Обов'язково будемо використовувати. Так, і треба ще зробити УЗІ живота. Добре, ось сюди. Вставайте. Так, давай. Угу. Так, зараз він сканерується. Типу, як о, не, е, не знаю, з чим порівняти. Так, так, він просто сканерується. А ви його власниця? Так, так. Маєте повнолітню людину, яка проживає з вами на постійній основі. Повнолітню ні, але людину чотирнадцяти-шістнадцяти років так. Добре, можна її в кабінет? Так, так, звісно ж, це моя сестра. Так, зараз її покличу. Доброго дня, можна вас на хвилинку? Так, так.
Угу. Ви, як я розумію, сестра? Так, так. Я буду працювати із котиком, а ви поки розповідайте. Так, добре. Е, і розповідайте, що ж. У нас ну, цей котик, він е, у нас ще до того, як я почала жити зі своєю сестрою. Він доволі такий уже о, віці. Він прийшов нас, до нас у два-три роки, а тепер йому кілька місяців. Дата народження, ой, там, а, дванадцяте березня, дванадцяте березня, чудово. Ну, це він до нас прийшов дванадцятого березня. А, ну, будемо вважати, що це його день народження. Так, подивимось його УЗІ. Так. О, я вас вітаю. А, собственно, чим нас вітати? З тим, що вас чекає поповнення у сім'ї. Кіцик-міцик вагітний. Справді? Кіцик-міцик вагітний? Так, і, судячи з усього, одне або два кошеня. Слава Богу, хоч не триста два. Так, так, і мажте ось цим, і ще вживайте, будь ласочка, ось ці ось таблетки. Я вам їх видам на касі у пакетику. Мам? Мам? В нас є трохи специфічні новини. Ем, які саме специфічні? А що це? Кіцик! Міцик! Вагітний? Так. Е, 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 я ваш шок розумію. Ходімте за мною. Так, все, все, давайте трохи заспокойтесь. Е, що ж, і коли ви дасте нам детальніші уму слова, це буде хлопчик чи дівчинка, скільки їх? А, місяць доволі ранній, срок доволі ранній, і тому дам вам я точну відповідь, мабуть, за дні п'ять. Добре. Якщо ви зараз на відпочинку, так, так, ми ж на початку вам казали, то ну, було б непогано, якби ви повернулись з нього.
Ну, добре. І облаштуйте йому спеціальний куточок. В нього має бути карантин, якщо він прийшов з вулиці. Кому йому? Кіцик-міцик вагітний. Що? Кіцик-міцик вагітний? Так, так, я тобі все поясню. І ще зберемо валізи. Е, добре. Так, тільки мені і мамі треба це повідомити. Е, повідомила вже в дорозі в літаку. Так, що ж, їдемо на другий поверх. А, а, а. Ой, вибачте, зараз маємо повернутися знову на, до, на м, перший, тому що... Так, зараз, так, давайте. І так, я б хотіла вас дещо спитати. Ви самі будете мати лежанку чи тут вибрати? Тут у нас є декілька лежанок. Так, пуфик, іди звідси. Так, я, мабуть, виберу... О, оцю можна взяти і оцю. А не забагато? Просто ця величенька така. Ні, ні, це для нашого другого котика. Ти сюди давай. Так, що ж, можете з'їжджати вниз. Новина ш... Ой, новина шокуюча, звісно ж. Так, так, розумію. І ще було б непогано, якби видавали йому ось цей ось прикорм. Добре, будемо давати все, що потрібно. Тільки головне, щоб з кіциком міциком все було добре. О, повірте, у вас скоро буде три кошеня. Ну, або чотири. Ох, я надіюсь, що їх буде, що це буде один котик. Так, і було б непогано, якби виїхали ви вже сьогодні. Бо у вас вже будуть роти з дня в день. До речі, я проїду спеціально, де ви живете? В Україні, місто Кіровоград, Кропивницький. Добре, я спеціально туди проїду разом з вами і привезу туди всі необхідні речі. А так, ну, ми можемо проїхати. Ну, ну, в нас є там бренд, фірма, і я туди проїду. Там точно все таке саме. Добре. Так, поїхали. Було б ще непогано знайти ем, батька вашого майбутнього кошеня. Ну, так. Треба, щоб сім'я була разом. Ну, як так, поїхали вже додому, нам треба валізи збирати. Що ж, а на цій ноті я буду закінчувати наше велике відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр, всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.